Вітаю вас, рідна церква «Шлях любові». Мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі, і тих, хто в своїй хаті, і тих, хто в чужій. Хай Отець наш збагатить вас в пізнанні Його любові та наповнить вас багатством своєї слави. Мир вам, мир нашій Україні. Наказ апостола Павла своєму учню Тимофію: «Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя», включає в себе розвиток та зберігання благочестивого характеру, відкидання фальшивих доктрин, практику благочестя з задоволенням та утікання від жадібності до багатства. Сьогодні розглянемо саме цю четверту складову наказу. Ранковою росою сьогодні буде перше послання апостола Павла до Тимофія 6, 10, 11. Бо корінь всього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Щоб вести добру боротьбу віри, ми повинні подолати свою жадібність до багатства. Павло називає цю жадібність до збагачення любов'ю до грошей, жадібністю до грошей або грошолюбством. Попередження, яке Павло дає Тимофію, 1 Тимофію 6, 10, 9, 9, 10, викликає три гострих запитання. Чому гроші є коренем усього зла? Чи Бог проти достатку? Чи Біблія проти багатих чи заможних людей? Розглянемо кожне з цих питань. Отже, чому гроші є коренем усього зла? За словами Павла, любов до грошей є коренем усього зла, тому що жадібність до них спокушує і захоплює багатьох людей шкідливими бажаннями, які ведуть до загибелі і знищення. Відчуття, яке породжує фінансова спроможність, є дуже небезпечним, бо людина впадає в гріх всемогутності, а в результаті й вседозволеності. Далі Павло в тому самому уривку говорить, що грошолюбство змушує багатьох людей відступати від віри і покладати на себе багато страждань. Варто зауважити, що в Біблії не сказано, що самі гроші є коренем усього зла, а любов до грошей. Грошолюбство є коренем усього зла. Проблема не в багатстві, а в користолюбстві, прагненні до збагачення. Хоча Біблія не засуджує набуття багатства законними засобами, вона застерігає від шкідливих і руйнівних бажань, які викликають гроші та спонукають деяких людей відмовлятися від своєї віри та наражатися на низку страждань. Луки 12, 15, 21. При цьому сказав їм: глядіть, остерігайтеся користолюбства, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку. І сказав їм притчу: одного багатого чоловіка добре вродила нива. І міркував він сам собі, що мені робити? Немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю. Зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє. І скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьму у тебе, кому ж дістанеться те, що ти наготував? Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Тепер щодо того, чи Бог проти здобуття багатства. Ні. Бог не проти працьовитих людей, які прагнуть заробити на гідне життя справедливими засобами. Проблема не в тому, щоб добре заробляти. Однак Слово Боже застерігає від небезпек матеріалістичної жадібності. Бог щедро дає нам усе для насолоди і дає вам силу збагатитися. Бог не проти матеріального достатку, якщо ти його використовуватимеш для Царства Божого і живеш по правді Його. Бог протистоїть ірраціональній любові, бажанням жадібності, ревності та гонитві за грошами. Якщо ми бажаємо, щоб бути багатими заради самого багатства і вседозволеності, то це вже проблема, і наша душа знаходиться в небезпеці. Чи Бог, чи Біблія проти багатих чи заможних людей? Ні, заможним і багатим є місце в Божому царстві. Біблія рясніє розповідями про багатих і вірних людей, які були віддані Богові: Авраам, Ісаак, Яків, Йов, Боаз, Йосип з Ариматеї, Лідія, Сарна, Филимон та багато інших належать до відданих багатих людей, згаданих в Біблії. Авраам, наприклад, був достатньо багатим, щоб нагодувати 318 та озброїти навчених до битви чоловіків. Буття 14:14. Христос сказав, що тяжко багатому війти до Царства Божого. Однак, якщо людина володіє грошами, а не гроші володіють нею, то вона може дуже багато зробити для Царства Божого. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Добрий батько, я дякую тобі за твоє забезпечення. Я дякую, що ти Не проти багатства. Я дякую, що Ти зацікавлений, щоб люди Твої, діти Твої гарно жили, Господи, і служили Тобі. Але щоб серця їхні були вільні для Тебе, не без Тебе, а для Тебе, щоб серця не були заповнені жадобою до багатства, до грошей, Господи, допоможи нам, Господи, щоб наші серця були вільними в Дусі Святому для служіння Тобі. Галилуя! В дусі та правді. Також я прошу Тебе сьогодні за Україну, Боже. Я дякую за всіх тих, хто так багато, багато, багато жертвував для того, щоб Україна була. Я знаю, що це Твоє серце через цих всіх людей, воно проявлене, Господи, для України, для спасіння України. Тому, Господи, благословляю сьогодні в цей ранок, Господи, кожного, хто давав і дає. Господи, я молю Тебе, щоб Ти помножив, щоб Ти забезпечив, щоб Ти покрив, щоб Ти вилив благодать і благословіння, щоб Слово Твоє, воно спрацювало, Господи, тим, хто все сіяв, навіть не чекаючи, що прийде час жати, Господи. Хай прийде жатва Твоя, Господи, для кожного, хто сіяв, хто давав, хто підтримував в ім'я Ісуса Христа. Благослови. Дай, щоб наші серця були в правильному стані. І благослови Україну миром, Боже. Довіряємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.